Стосовно, ось ти задав спілкування з орками, окрім блокпостів, була ще ситуація. Вони до нас десь тижні через два заїхали на салон, а вони вже активно тоді почали грабувати офіційних дилерів, на Тойотах катались, на Маздах у нас по місту. І заїжджають же ж на салон один бобік і буханка. І вивалюється звідти 7 тіл. Троє із них заходять до салону, четверо стоять на вулиці. Хто старший? Я кажу, ну, типу, а з якого питання? І така пропозиція звучить. В нас є дві свіжі емельки Мерседеса. Допоможіть нам їх зламати, один вам, один нам. Ну, типу, ми таким не займаємось, ми навіть не знаємо, як це робити. І навіть якби знали, нам то не цікаво. Вони такі, ну, типу, ти подумай, бо ми ще ж заїдемо. Ну, ми подумали, ну, типу, ми не вміємо. І не хочемо. Ну, типу, що ще? Що ви почуєте наступного разу, коли приїдете?